Зараз покажу малюнки. Оце мій блокнот з попітом. Це Спайк. Це Леон, це Едгар. Це, це Кіт, а це охорона квадрат, ну, як ви знаєте, Спікермен Титан, охорона трикутник, охорона коло, Україна, сміється. Тунтун Саур, Майнкрафт М Стів, я намалював. Телефон я намалював, мороженчка Рода, Спікермена Титана, камерамена Титана, ТВмена Титана, дівчину принцеса, Україну, Україна я намалював, Вантузмен, Джимен, Спікермен Дарк, ТВмен два нуль. Це Кенді з Бравл Старс Сквік. Це Спік Дарк Спікер Вумен, а це Вантуз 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 Вумен. Це ТВ Вумен, а це великий ТВ Мен. Це ТВ Мен учений, а це Скібіді учений. А це Скібіді Мутантоймен, це Фенг. І Скібіді поліцейський. Більше нічого. Кому сподобалось малюнки, ставте лайки, підпишіться.